Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас... Е... Що сьогодні в нас? <laughs> Знову батьківство лисички. Е, я, знаєте, я проаналізував, от минулого разу я, про я це не озвучив, але озвучу зараз. Я... Я зробив неприємні речі. <gasps> Що сталося? Якщо ви заблукали, завжди можете звіритися з картою. Що сталося? Що це за, за цей? М-м. Я минулого разу не озвучив те, що мені не варто... Ніч десять. Так. Ой-ой-ой. Там людина. Мені не варто е, цих лисенят годувати сміттям. <clears throat> Ну, come on, серйозно. Це відповідаль... відповідальна я матуська, звісно. Лисенят годувати сміттям. Я, я щось це собі як, як подумав. Е, просто от щось я, я чесно не звернув увагу. Я подумав, що ну от ігрова механіка така, ну окей. Е, а насправді ж то це не так. Це не ігрова механіка. Ось сюди в мене тут знак питання. Я тут можу перебігти, та? Давайте спробуємо. Не ігрова механіка. Тобто вона не є обов'язковою, ця ігрова механіка. Я міг би цілком собі е, цих е, малечу не готувати цю, цю гидотою. Так, добре, давайте подивимось. Я, тут в мене наче закритий прохід, так? Треба бути дуже уважним. Є якась їжа? О, ну-ка. О, диви, є. Е, ось смачного малята. Тримайте. <clears throat> Принаймні ягідку з'їли. Це вже добре. Сміттям їх, ну, точно не варто. Що, чому тут вогонь? Що це таке? Ой. Що? Тунель. Небезпечно. Небезпечно, не влізайте. Я чую сліди якоїсь іншої тварини, чи що?
<clears throat> Так, так, так. Що це у нас тут? Ні, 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 ні. Ми цим, ми цим дітей не годуємо. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Що ти? Я тут, я тут. Пішли зі мною. Пролазь. Навичка здобуто пролізти. Вилазь сюди. О, мій хороший. Пішли далі. Ой, так, добре. Пригаємо? <clears throat> Ну ж, о, молодчинка. Так, окей, там люди. Це мені сміттям пахне. Ось. О! Що це вони зливають? Зливають якісь відходи. Мені це варто було побачити, так? Ой! Тут якісь чиїсь проходи. Так, добре, ці люди наче нас не помітили. Але їжі тут так і немає. Ніде нічого. Там знак питання. Блін, та ні, малеча в мене голодна. Ой-ой! А куди ж мені, як же ж мені? Я типу сюди міг вернутися на мій маршрут. М-м. Де це тут є спуск? Ось тут є спуск, так? Це воно? Ні, це не це місце. Ось це воно. У мене ніч закінчується. Ай-яй-яй. А я дуже далеко від дому. Я дуже-дуже далеко від дому.
І лисенята голодні. М-м-м. Що ж робити? Ми нічого такого не внюхали, нічого не знайшли. Не знайшли нічого поїсти, а лисенята голодні. Ай-яй-яй. Я забув. Я забув, що це, що тут це ось так. Що я дуже обмежений в часі. Чекай, ну спригни. Може, хоч якась рибка тут десь є. Ні, тут нема рибки. Вода дуже брудна. Нічого немає. Ай-яй-яй. Один зовсім знесилений, їсти вже хоче. Бери його в зуби. Як його взяти в зуби? Не цього. Неси його. І що, і що? А! Ця штуковина здорова завалилася. Та йо-майо, та хоч що-небудь. Там же люди сновигають. Я не, не можу, поки його несу. Що? Я не пам'ятаю, де той смітник був. Та хоча б смітник. Угу, отакий от тобі принциповий. Цього бери. Ай-яй-яй. Що сталося? Ні! А! В сенсі!
Ай-яй-яй, ні. Це було жахливе рішення. Чого я їх не погодував? Я не знаю, я не можу переграти, правильно? Я не можу переграти, гра мені це не дасть. Чи можу? Не хочу, я переграю. Та ну його нафіг. В сенсі, я не можу так, ні. Це жахливі наслідки. Я не хочу з цими жахливими наслідками стикатися. <clears throat> М-м, м-м. Ні, диви, всі люди, я, я пробував налякати. А всі люди такі, що не лякаються. <clears throat> Окей, ні, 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 в якому разі. Моя задача годувати малих. В першу чергу. Чим вийде, як, як вийде. Так годувати. Їжі вже зовсім мало. Ніде прям нічого немає. Це капець. Це просто страх. Я не можу, я, я, я відмовляюся з таким погоджуватись. Ну, його такі ці наслідки. Так, хвилинку, я сюди, я сюди навіть перейти не зможу. Там нічого немає. Нема нічого живого, просто. М-м-м. Там є... Що це є? Там є яйце. Чому я не можу дістати яйце? Не скавчіть, я близько. Не, не, не розумію, чому я не можу дістати яйце. У мене воно навіть підсвічується. Ми тут походили, побродили, і вони вже всі їсти хочуть. Їжте. Сюди я не пройду. Мені по-любому треба пройти через цей конвейер.
М-м-м. Що це таке? Що це за, за слід такий? Ось що мене цікавить. Там щось є. Так, е, я маю, е, зараз можу навчити їх навичці лізти, залізти. М? Добре, спригуємо. Йдіть сюди. Ну, ну що вже є? Вже іншого варіанту немає. Я вже побачив, який тут інший варіант. Мені цей інший варіант не подобається. Ой! Ага. Чую. Чую мишеня. І бомк. Добре. Все смачно. Тут є прохід. Так? Тут можна підкопати і буде прохід. Поняв. Як це мені цей пакет з голови зняти? Тільки оце ще питання. <clears throat> Тому такі пакети для мене теж є небезпечними. Ось в чому штука. Давайте. Ми йдемо сюди. Ну-ка, перепригуємо. Окей. Одненьке впав, ніч вже закінчується, до речі. Ой, ой, скавчить бідо... бідоська. Я йду, не лякайся. Все, я тут, вставай. Пішли. Давай. О, вони там двоє дезорієнтовані. Пішли. Окей, нам треба вертатися назад на базу. <clears throat> Ой, молодчинка. Пішли. Я там бачив їжу, тому ми на наступну ніч підемо туди. Давай. Куди в цю сторону.
У нас, до речі, це от дуже погане свідчення те, що в нас цей пакет на голові висить. Ой! Не розбудити сову. Сова небезпечний хижак. Але вполювати сову було б непогано. <clears throat> Але вона просто так не дасться. Дивіться, тут не тільки ми ходимо туди-сюди, тут і люди сновигають. Щось вони, типу, всі тут шукають. Можливо, нам варто вже шукати собі якийсь новий дім. Якесь нове місце, де можна було б зникатись. Бо там тоді, я пам'ятаю, писало дім номер один. Це, типу, перший дім. Наший. І тут, в цьому нашому домі, вже не так безпечно, як було до цього. Добречко, лягаємо. М-м-м. Жах. У одненького є пролізти навичка. В інших немає. Фух. Ну що ж, добре. Давайте ще. Пішли. Пішли. Ми, ми поки що нового нічого не дізналися. М-м. Полюйте, і ваші дитинчата підуть за вами. Що? Окей. Ходімо сюди. Ми минулої ночі сюди не дійшли. Давайте. Пролазимо. Там є місце, де можна пролізти лисеняті. Щось я тільки не пам'ятаю, яким маршрутом туди. А, сюди треба перепригнути і можна туди дійти. Поняв. Можливо, які кущі виросли? Ні. Немає. Там люди. Блін, а мені там пройти треба. Їжте. Мені там треба пройти. Давайте не. Поповзли. Хто зна, може ми йому ще увагу звернемо на себе. Це не дуже файно буде.
Так, окей. Що ж тут може бути ще? Давайте туди підемо. Ось тут. Р. Ти, ти можеш пролізти? Як мені робити? Ага, вчити. Чи це підбадьорити? Це підбадьорити. А я думав, що він може там пролізти, блін. А він не може. Що ти тут чуєш? Знов сміття? А я не знаю. Ех. О, знов. Ясно. Окей, там вже нічого їстівного, значить, немає у нас. Мишенятку тут не чутно. Так, дивимось. <clears throat> Тут можна щось дізнатися. Ще ні, краще давайте вертатися туди і назад. Сюди я пригай. Сюди будемо вертатися. Я не по... я не зрозумів, як мені е, малому сказати, щоб він це зробив. Та, там точно є куди пролізти, але як це зробити, я не розумію. Так, тут можна на дамбу піти. Можна спуститися вниз. Давайте підемо на дамбу. Ми наче сюди не ходили. М-м. Але ні, стоп, ми тут були. Ми тут вже бували, але тут, типу, небезпечно через те, що звідси якось треба повернутися назад, а тут люди. Ой-ой. Нас побачили. Це не дуже добре. Знов вони голодні в мене до кінця ночі.
Я прям не можу, типу, я розумію, що мені треба йти всюди, всю, в цю зону, але тут тяжче і тяжче стає. Ня, мені не подобається цей варіант, давайте переграємо. Я розумію, так, так, от такий от я негарний, що я не з першого разу проходжу, але мені ці варіанти дуже не подобаються. <clears throat> Угу. Так, ну що ж, раніше ми три ночі записували, тут аби дві ночі встигнути за, за один раз записати. Три чи навіть більше ночі записував. Так. Знаєте що? А я й не помітив, а водойма то стає бруднішою і бруднішою. До цього там було декілька пляшечок чи ще чогось. А тепер прям брудна-брудна. Знаєте що? У мене відчуття, що мене вже помітили. І через це, власне, на мене і капкани вже ставлять. Навідаємося до нашого друга Бурсука. Запитаємо, як в нього справи. Де він? Десь тут має бути. Привітик. Ой. Дякую. Він віддячив нам за те, що ми його врятували. Ягідки дав. Угу. Та... М. Вона в мене нічого не чує, бо все перебиває цим запахом. Добре, я їх погодував. А, ну-ка, дивіться, ягідки ще тут виросли. Ягідки зберемо. Та ви гляньте просто, яка, яка річка вже брудна. Я ж коли сюди прийшов, річка така брудна не була. Тут в річці прина...
Принаймні, де-не-де вже були такі місця, які були чистими. Та на мене полюють просто страх. І що тепер робити? Як, як, як маленька лисичка може вирощувати тут своїх ще менших лисеняток? Ніяк. Тяжко. До неможливого тяжко. Відчуття несправедливості тотальне. Стоп, хвилинку, що? Це якесь зіпсуте яблуко було, чи що? Струсити яблучко зміг. Окей, ну вони в мене ситі. Це означає, що якщо вони ситі зараз, то на наступний раз мені буде ще менше їжі. Я не можу поспішати. <clears throat> А що вона сама їсть? Чи вона голодає? Я не можу поспішати, мені не можна бігати, через те, що в мене вже тут, як не крути, є постійні ось ці небезпеки. І що це ось ці лапки означають? Я вже в деяких місцях з різними контекстами цю лапку бачив. Що ж вона означає? Лисенят потрібно годувати кожної ночі, кожного дня. І по декілька разів. Мені, походу, варто було поспішати. Я, мабуть, не встигаю щось зробити. У мене є така підозра, що я не встигаю щось зробити. По сюжету не встигаю. Навички. Цей вміє пролазити. Більш ніхто. Угу. Ой, не знаю. Окей, на цьому, певно, зупинимось. Я, я просто побачив, які фатальні наслідки можуть бути в моїх дій. Це дуже добре, що їх можна не допустити. Я не знаю, напишіть мені в коментарі, чи я роблю правильно, чи я роблю неправильно, чи я е, так уникаю негативних наслідків. Бо я просто, я прямо аж в шоці був, коли це сталося. Сплять маленькі. Дякую вам всім за увагу. Дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видивах. Бувайте!